Один мільйон триста тисяч та новий тепловізор вартістю сімдесят тисяч гривень. Таку допомогу виділила громада та депутати села Тереблече для своїх односельчан, які захищають Україну в лавах Збройних сил.
Ми написали заяву на виконком, і громада вирішила, депутати, виділити з державного бюджету кошти для Зе Се У, для наших людей, які знаходяться на захисту нашої держави.
Волонтери вже вирішили, нового помічника відправлять в батальйон, де служать односельчани.
Тепловізор, значить, який був придбаний в громаді села Тереблече, буде направлений в воїнську часть, десяту бригаду, десятий батальйон.
А от виділені кошти місцева влада планує розподілити між захисниками.
Виділяється воїнам, які на сьогоднішній час воюють на передовій.
Чуєте, Петре, перекостівтеся коло тепловізора туди.
По, по тридцять тисяч десь так виходить кожному. Знаючи, що тепер всім тяжко і воїнам також тяжко на передовій, ми з депутатами вирішили збирати кошти, не збирати, а виділити кошти для наших воїнів.
Разом з допомогою від громади села за власні гроші купив бронежилет та планує також передати його на передову і батько одного із бійців.
У нього є там, але він каже, якщо є можливість купити, перешліть, бо там є хлопці, які, ну, не, не, недостача там така.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.